Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Триває наш ефір. Вітаємо усіх. Вітаємо, хто цікавиться життям нашої Вінниці, хто цікавиться суспільно-політичним, соціальним життям, ну і, звісно, життям туристичним, оскільки Вінниця вже декілька років поспіль робить все для того, аби претендувати на одну з туристично привабливих локацій нашої держави, нашої країни. Ми запросили сьогодні до студії менеджерку з гастрономічних проєктів Департаменту маркетингу, вибачте, і туризму Вінницької міської ради пану, пані Лілію Ковшун для того, аби з'ясувати, який проєкт сьогодні стартував саме першого грудня. Ми знаємо, що Вінниця славиться своїми наїдками, своїми цікавинками в цьому плані, своїми креативними підходами в, в цьому сенсі. Отже, що смачного, що цікавого, що корисного нам приготував проєкт «Історії смачної Вінниці». Доброго вечора.
Доброго вечора, пане Іване.
Ви знаєте, от назва, і вона така і смачна, і романтична, оскільки, виходячи з того опису, який розміщений в соціальних мережах про вашу акцію, про ваш проєкт «Історії смачної Вінниці», і про ті наміри, які ви там висловлюєте, тобто ви запропонували усім громадянам нашого, жителям нашого міста, усім, напевно, і гостям, хто захоче доєднатися до цієї акції, пригадати, скажімо, що пов'язує їхні романтичні історії, романтичні історії їхнього життя саме з тим, де провести час, або де, де здійснити побачення, де зустрітися, де поспілкуватися. Тобто поєднання і корисного, і романтичного. В чому суть акції, в чому вона полягає і яка мета її?
Так, я теж, якщо дозволите, хотіла би прив'язатися до дати. Сьогодні перше грудня, так? І, на жаль, російська агресія так забрала у нас дуже багато всього, і навіть основні почуття безпеки, правда? Але ми намагаємося боротися кожен на своєму фронті, і один з наших способів, що би ми хотіли відстояти, да, цим конкурсом, це нагадати людям оцю атмосферу, да, свят, які завжди супроводжували грудень, правда? Зимові свята.
Ну так, початок зими, початок підготовки до святкування новоріччя.
Ми... Так, так, оцей весь, всю цю атмосферу. І ось, власне, цим конкурсом ми хотіли нагадати людям, да, спонукати їх поділитися своїми спогадами, своїми в чомусь ностальгічними, в чомусь романтичними історіями, або історіями про рідних, можливо, історіями про тих людей, кого зараз, знову ж таки, через війну повномасштабну немає поруч, так? Це люди, можливо, які зараз воюють, да? Сім'ї розділені таким чином, або люди, або друзі наші хороші, які зараз знаходяться десь за кордоном, і ми теж не маємо змоги з ними зустрітися.
Угу.
І ось суть цього конкурсу, вона в чому? <clears throat> В тому, що людина може пригадати, да, якусь забавну історію. Це може бути освідчення своїй коханій дружині, з якою ви там уже двадцять, двадцятиріччя, да, шлюбу відсвяткували. Але ви пам'ятаєте, як в якомусь ресторанчику е, ви робили цю пропозицію, да?
Атмосферна там така подія була, да-да-да.
Так, точно.
Є що пригадати, є, є, є посміхнутись, зайвий привід.
Власне. Так.
І, да-да, прошу.
І ось якась така історія може бути. Або історія, можливо, родинна, да, там, не знаю, якийсь анекдот про те, що хтось переплутав таксі, наприклад, там, після якогось гучного, та, чи вулиці.
Чи вулиці, та? Чи так добре посиділи, що переплутали потім вулиці?
<laughs> Власне, власне. Згадати друзів, згадати близьких і е, таким чином трошки нам нагадати про те тепло, да, яке завжди нес нам гру-, ніс нам грудень, та, в, в звичайний в мирний час.
Ви знаєте, ну це дійсно класна ідея, креативна ідея, вона така динамічна, вона цікава, але з іншого боку, вона, ви знаєте, вона, напевно, не те, що заперечує, але принаймні вона дає нам отой подих позитиву і той подих гарного настрою, навіть незважаючи на такі важкі умови, в яких ми сьогодні живемо. Інколи кажуть, що не, не привод, не привід святкувати щось, радіти під час війни. Ваші думки з цього приводу, чи все ж таки є можливість, є необхідність е, нам підняти цей бойовий дух, тому що ну, не можемо ми весь час сумувати і пригніченими бути, інакше ми не зможемо якісно працювати, а відповідно і підтримувати наших бійців.
Так, ви знаєте, кожна людина, звісно, робить для себе вибір, да, ставить собі певні рамки, певні обмеження, і, напевно, війна ці обмеження внесла в життя абсолютно кожної людини.
Однозначно, так.
Е, і тому ми хотіли тут звернути увагу саме на те, що це може бути просто спогад, або таке, скажімо, запрошення. Да? От я, наприклад, думала про своїх рідних з інших міст України, е, у мене рідня по всій Україні.
Угу.
І, власне, тих людей, от у нас цього року, да, в родині дуже багато таких свят, ювілеїв, там, днів народжень у діток маленьких. І у мене були такі плани, да, на цей рік, що от я на кожне свято буду запрошувати людей саме в Вінницю, да, відсвяткувати, бо у нас справді доволі цікава е, пропозиція від ресторанів, від кафе, от дуже різноманітна. Да. І <clears throat> от у мене була така, була така ідея. Ну, я не змогла це втілити, да, через війну, знову ж таки. Е, і по причині того, що не дуже коректно, можливо, святкувати, ну, гучні, да.
Зрозуміло. Ну да, гучно, гучно.
Так,
Все ж таки є рамки, як кажуть, є певні обмеження морального, перш за все, психологічно-морального якогось гатунку.
так, безпосередньо.
І ми, я так розумію, що в цій акції це також передбачено.
Так, тобто, по-перше, да, ми не можемо це відсвяткувати там з якихось причин, а друга причина, що цих людей фізично нема поруч, знову ж таки, бо вони на фронті, бо вони за кордоном, да, з маленькими дітками поїхали. І от мені здається, що також в цьому конкурсі, да, люди в соцмережах можуть писати, позначати своїх друзів, своїх рідних, що, мовляв, а давайте от після перемоги, да, ми зберемося в Вінниці там в якомусь закладі і відсвяткуємо це.
Але принаймні побачили свою рідню і знають, що живі, здорові, і слава Богу. Я останніми роками спостерігаю за тим, наскільки оцей гастротуризм, так, так ми його називаємо, да, або просто гастрономічна складова є невід'ємною складовою взагалі такого поняття, як культура, да, культура життя, культура розвитку, культура інфраструктури навіть нашого міста. І бачу, що він таки, це, ця сфера, вона таки приваблива як для вінничан, так і для наших гостей. Оця мапа гастрономічна або смачна мапа, смачна Вінниця, яка включає на сьогоднішній день, так зрозуміло, поки що більш-менш там плюс-мінус сорок закладів харчування, але вона, звісно, може розвиватися, може розширюватися. Наскільки вони сьогодні готові виступити партнерами цієї акції і якою є участь, їхній, їхній внесок в реалізацію цієї акції?
Е, так, е, ви праві, е, саме в основному партнери, які виступили в «Смачній Вінниці» в нашій гастрономічній мапі, вони ж і учасники цього конкурсу, майже всі практично. Тобто людина може згадати будь-кого з них, так, в своїй, в своєму, в своєму спогаді, так, у мене є от з собою, тримайте.
Давайте я покажу, поки ви будете розповідати так, та, цю мапу.
І, власне, так, це вони, ці, ці заклади. Яким чином вони долучаються?
Угу.
Вони дарують подарунки за ті історії, які їм сподобаються найбільше, ну і які будуть, звісно, їх стосуватися.
Тобто ми з вами підійшли зараз до того, що от виходячи ось з цієї мапи, да, з, це учасники цієї мапи є вони партнерами акції. І в чому суть? Тобто, якщо ми, наприклад, з дружиною хочемо взяти участь в цій акції, що нам треба зробити, де що написати, куди прибути, щоб взяти участь, ну і, можливо, перемогти.
Так, справді, зайти в цей конкурс можна двома способами. Перший спосіб – це якщо ви е, щасливий володар паперової версії мапи, так?
Угу.
Паперову версію мапи можна взяти в музеях міста, в усіх центральних вона є, вона є також в зоопарку е, доступна, і також вона доступна в готелях міста, ну, на жаль, не в усіх, але в частині, і в тих самих е, ресторанах та кафе. Ну, в основному запрошую от користуватися варіантом музеїв, бо музеї ви точно знаєте, які є, да, і можна туди зайти, е, значить, скористатися.
Угу.
Власне, якщо ви щасливий володар от паперової версії, тут ззаду на паперовій версії є такий кю ар-кодик, його можна считати.
Угу.
Ви потрапите на е, Google форму, так? Там в Google формі будуть перелічені усі заклади, які беруть участь, да, партнери е, в конкурсі. Там ви заповните свої е, контактні дані, да, по яким можна з вами зв'язатися. Але найголовнішим є що? Зробити публікацію у власній соцмережі. Е, так.
Свою історію, тобто викласти там свою історію, романтично бажано.
Так. Так. Ось ви пишете, що от ми з дружиною пам'ятаємо, як ми там зустрілися в кафе, да? Або там наше перше побачення, можливо, якесь невдале, можливо, якийсь курйоз, да, життєвий. Тобто от ви пишете це. Головне помітити е, через собачку, да, через мавпочку помітити назву закладу, де ця історія відбулася, і е, Visit Вінниця також, бо Visit Вінниця – це наш е, департаменту маркетингу міста та туризму ресурс, е, який доступний в Інстаграмі та в Фейсбуці.
Угу.
І таким чином ми зможемо просто відстежити цю історію і потім направити її до закладів, якщо раптом сам заклад її втратить зі своєї там стрічки новин.
Добре, пані Лілія, тобто ми, от, ми обрали свій заклад, ми зайшли, ми заповнили анкету, написали історію. Далі, яка ситуація відбувається? Тобто, а судді хто, як кажуть, да? Тобто є якась експертна рада, яка обирає серед тих надісланих історій якусь найкращу, які критерії вибору і взагалі хто ці люди?
Так. Е, так, е, люди, ну, по-перше, це будуть, звісно, це буде двоє людей з департаменту та з офісу туризму, тому що офіс туризму теж готує власний подарунок для е, серед усіх-усіх історій.
Угу.
Тут уже немає прив'язки до закладу, це буде такий собі суперприз серед усіх-усіх. Тому це буде дві людини саме від, від нас і від офісу туризму, а також це буде представник від закладу, тобто або їхній маркетолог, так, або директор, тут уже в залежності, да, від того, чи є такі позиції в закладі, кожен сам собі вирішує.
Угу.
І, власне, ми спочатку робимо такий перший перегляд, так би мовити, щоб історії були цікаві, да, більш-менш, тобто ми не оцінюємо їх якісно, ми просто дивимося, щоб там...
Ну, тобто, це не має бути літературний твір, там, там викладений в поезії або в прозі, да? Ну, просто має бути цікаво і креативно, скажімо так, да?
Так, так, щось таке. Головне, щоб це не було...
Якась родзинка має бути присутня.
Так, так. Ми закликаємо обов'язково, щоб це не був відгук, так, щоб це не був, була якась така суха інформація. Тобто будь-який креатив вітається, може якісь малюнки, може якісь там, не знаю, фото, да. Тут уже на ваш розсуд. Ну і, власне, ми просто переглядаємо, щоб ці історії були більш-менш наповнені, так, і тоді вже передаємо їх закладам. Якщо ви позначаєте через собачку заклад, то, по ідеї, вони теж автоматично зразу ці історії бачать, так?
Отримують, так. Угу.
Тому тут така подвійна зразу, да, йде е, оцінка, е, а вже заклад визначатиме. Е, тобто призи у нас непогані, да, партнери.
А які, розкажіть, будь ласка?
О, давайте. Значить, партнери обіцяють сертифікати, да, на двісті п'ятдесят на п'ятсот гривень, це там в залежності від розміру закладу, да, якщо це кав'ярня, бо у нас також беруть участь і кав'ярні, і ресторани якісь великі.
Угу.
У нас навіть є два готелі в списку, і також є релаксосховище, тобто не тільки... Е...
А це що таке релаксосховище?
<laughs>
Тобто можна сховатись і розслабитись?
Так, так, під час тривоги навіть воно працює. І тому, да, і тому ви е, Значить, ці заклади тоді вже оцінюють якісно, да, цей, ем, цю історію і вже для себе визначають. Да, наприклад, можливо, хтось подарує там сертифікат на п'ятсот гривень першому місцю, але там визначить для себе ще два-три, там, других, третіх.
Додаткових, якщо сподобалось, так.
Так, так. Тобто це також можуть бути ем, самі заклади у себе на сторінках, в своїх соцмережах. Вони пишуть, уточнюють, які призи вони будуть дарувати. Ми будемо підводити підсумки, це важливо, що сам конкурс триватиме протягом тижня. восьмого грудня о дванадцятій годині дня ми закінчуємо збір історій. Уже ті історії, які підійдуть пізніше, на жаль, ми не встигнемо просто оцінити. Тому до восьмого грудня всіх закликаю поділитися ними. І е, ми сподіваємося, якщо все буде добре з електрикою, да, з світлом, бо ми так само, як і всі вінничани, <laughs> працюємо в цих умовах.
Зрозуміло, так, да.
Якщо все буде гаразд, уже дев'ятого грудня на сторінках Visit Вінниця в Facebook і в Instagram буде оголошений повний перелік е, всіх переможців з призами від кожного закладу. Ну, якщо будуть якісь у нас перемоги, то я прошу пробачення відразу наперед.
Ну, зрозуміло, буде трошки відтерміновано, так, так, це зрозуміло.
Це буде так, трохи відтерміновано на кілька днів. Тому, да, призи очікуємо, сертифікати, безкоштовні страви, можливо, знижки.
Романтизм цієї події, цієї акції, яку ви ініціювали, він також пов'язаний, хочемо ми цього чи ні, але з маркетологією, тобто є відбудова певної системи рейтингу тих закладів громадського харчування. А, і, ну, це природно, це абсолютно нормально. Тобто ми сьогодні вирішуємо, ну, умовно кажучи, є певний заклад, який отримує найбільше голосів, і, відповідно, є рішення, що цей заклад сьогодні один з найкращих або там, скажімо, найкращий. З цієї точки зору, наскільки ви сьогодні співпрацюєте з цими закладами, наскільки вони сьогодні адаптовані під військові умови, я маю на увазі оці енергетичні проблеми, які ми сьогодні переживаємо, але разом з тим, що робить, що роблять для того, аби втримати ось цей рейтинг, втриматися на вершині, як кажуть, ну і запропонувати свої якісні послуги.
Так, ви знаєте, ми вражені тим, що коли, наприклад, ми розпочинали так в департаменті маркетингу міста та туризму цей е, проект, да, розвиток гастрономічного туризму, звісно, в першу чергу ми наполягали на тому, щоб наші заклади дотримувались високого рівня е, сервісу. Так, було проведено багато навчань е, на цю тему.
Вони охоче йдуть на такі е, зустрічі, тобто, знаєте, ну немає снобізму, от ми все знаємо, ми все вміємо, не вчіть нас.
Є, звісно.
Є, да?
<laughs> Куди ж без цього? Тому ми стараємося тут не вчити, ми стараємося просто це... Є спеціальні, да, експерти, які вже там з ними працюють.
Угу.
Е, е, ну, не всі, да, коли...
Але все ж таки йдуть на контакт здебільшого, так, я думаю. Вони ж хочуть бути інтегровані от в цей туристичний бізнес, в туристичну пропозицію від всієї Вінниці, від цього міста.
Угу, угу. Так, так, справді, цей, цей запит, він ріс, і він зростав, і цікавість зростала, так? Але військові умови, так, нікого з... Жоден ресторатор, так, жоден готеляр, очевидно, не робив свій заклад, розуміючи, що колись його спіткає війна і ті умови, в яких доводиться працювати.
Ну так, з пересторогою до цього ставляться, так.
Власне, і тому я хочу сказати, що мене вражає, як от зараз, так, влітку, коли дуже швидко заклади відгукнулись на нашу пропозицію е, надати інформацію, чи можна користуватись їхніми закритими залами як укриттями, так?
Угу.
І в нашій карті позначені такі заклади, да, у яких є глухі зали, де можна перебути під час тривоги.
Угу.
Е, і так само зараз, да, от від двадцять третього листопада, від часу останньої цієї великої такої атаки, так, на е, електросистеми, е, як багато закладів дуже швидко, так, або купили генератори, зробили це, да, і теж подали про це інформацію, у нас на сайті можна почитати вже новину, да, де є перелік. Тобто або закупили генератори, або повністю адаптували меню, тобто повністю адаптувались під умови. Е, не маючи можливості там на даний момент, всі ми знаємо, що це зараз дуже ходовий товар, так, придбати, наприклад, генератор, тим не менш, е, ну, з представників гастромапи практично ніхто не закрився зараз.
Працюють, я знаю, багато на виніс, на замовлення, на виїзні, да?
Так. Угу.
Кейтерінг, як це називається, да, якщо я не помиляюся, але з іншого, вони і готові приймати гостей в себе тільки за умов, що вони адаптовані під, під облаштування найпростіших укриттів.
Е, ну, це, це така, це якби не обов'язкова умова, просто розповідаю, що хтось...
Ну, це плюс, це великий плюс, як кажуть, в карму, великий плюс в, в їхню діяльність.
Да. Так.
І це все ж таки приваблює споживачів, приваблює і туристів, і всіх тих, хто хоче сьогодні, ну, відволіктись від сьогодення, від буденності і перебути в, там, в кафе чи в ресторані.
Так. Е, ну, я, я шокована, да, от тим, наскільки, скільки мало пройшло часу, да, тиждень, і наскільки швидко їм вдалося адаптувати своє меню. Це фантастика.
От якраз хотів, Ліля, вас про це запитати. Дійсно, наскільки сьогодні ми гнучкі, наскільки ми сьогодні динамічні в тому, щоб адаптуватись під будь-які умови. Ну, ми розуміємо, що ми зараз живемо в таких обставинах, що хочемо ми цього чи ні, але маємо, маємо жити, маємо вижити і маємо адаптуватись. Лінощі, знову ж таки, нехтування, ну, якась байдужість, напевно, як на мене, відходять на інший план. Все ж таки, мені здається, що ми згуртовані, що ми єдині і що ми, ви знаєте, незважаючи ні на що, що ми веселі. І ми все одно прагнемо перемогти. Наскільки це нам допомагає? От наскільки цей дух єдності, наскільки цей дух оптимізму єднає вінничан сьогодні?
Е, думаю, це дуже важливо. І знову ж таки, Згадаємо початок війни, повномасштабної війни, да, згадаємо лютий, кінець лютого, березень, як багато бізнесів об'єдналося, щоб для волонтерської роботи, так, для того, щоб допомогти особам тимчасово переміщеним.
Так.
І багато хто з них іще це продовжує, да, так, в тому числі і учасники нашої гастромапи. І паралельно з цим, так, ми з ними говоримо про що? Про розвиток туристичних приваб, наприклад, впровадження страв подільської кухні до меню. Тобто абсолютно все,
Сприймається все, да?
все ідеї, все сприймається, і багато з ким, от я комунікую, да, і я також запрошую, якщо нас чують якісь бізнеси, які поки що не в гастромапі, не беруть участі в наших проєктах, що ми абсолютно відкриті до співпраці, і це не є якась закрита каста в жодному випадку.
Угу.
А, комуніку... Тобто я комунікую, я стараюсь, да, там, прозвонити всіх, опитати, це, звісно, не вдається. Якщо ви бачите, якщо вам цікаво зайти в будь-який наш проєкт, Лілія Ковшун, да, ви можете мене знайти, ви можете писати, Департамент маркетингу міста та туризму, ми відкриті до будь-чого. І ця віра в перемогу і ця, цей оптимізм, він дозволяє нам планувати, що ми будемо робити після перемоги і як ми будемо возити натовпи англомовних, польськомовних, німецькомовних і івритомовних туристів, так, прямо натовпами по нашим закладам, по нашим готелям, тому що ми е, сподіваємося, що з таким же запалом, так, вони будуть підтримувати і рівень свого сервісу, пройшовши, да, ось таку воєнну школу.
Таку школу, да, дійсно, це школа життя, це школа війни, і ну, ми вже її маємо, ми вже її проходимо і маємо із честю, з гідністю пройти до кінця і обов'язково перемогти. Лілія, я вам дякую, щиро дякую від усієї громади Вінниці за такі прекрасні ініціативи. Я зичу успіху вашій акції, вашому конкурсі. Ну, хочеться побажати, щоб перемогли всі, <laughs> але в таких змаганнях має бути хтось переможений, має бути хтось переможцем, але разом з тим має перемогти вся Вінниця, вся Україна, і ми маємо гідно вийти з будь-яких негативних ситуацій, бути єдиними і спільними.
Дякую вам.
Дякуємо вам. І ще раз нагадайте, де шукати інформацію. На, на сайті департаменту можемо знайти, так, Офісу туризму і в соціальних мережах.
Так. Угу. Так, я думаю, слухачам варто запам'ятати два слова, щоправда, їх треба шукати саме англійською мовою, це «Visit Вінниця». В Фейсбуці, в Інстаграмі або просто в Google, і ви відразу вийдете або на наш сайт, або на наші соцмережі, і вже тоді там побачите новини про гастромапу, або ж про конкурс, перепрошую, або ж знайти фізичну гастромапу, наприклад, в музеях міста.
Угу. Гастромапу. Дякую, дякую, успіхів вам, дякуємо вам за увагу.
Дякую вам.
Ми продовжимо проєкт «Рефлекторія». Не перемикайтеся, ми скоро запросимо наступних гостей до студії.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.